Василь Стефаник. Діти. Поклав граблі коло себе, сів потім на межу, закурив люльку, та й гадка гадку пошибала. А далі говорив на четверо гонів заголосно. На я трошки спочину супокоєм. Бо лиш дома вкажуси, та й зараз дідові роботу найдуть. Таки невістка, коби здорова, круть верть, та зараз запіворить. Та бо ви не сидіть. А то Господь, що над нами, видить, що я лиш ногами перебираю, а руки аді як згребло, а вже місяць неголений, а до церкви вже дорогу загубив. Очим піду, коли все з плечей забрали. По межі, по межі, та й дідів голос цілим полем вандрував. Та й усі оберталися в сторону за дідом, а він скаржився, не переставав. Ой, сьогодні такі діти, але менше ще Богу декувати, з пам'яті не викинуло. Я ще знаю, яку бесіду у нотаря малим. Сухенький був панок, з борідков, та й він так роз'єзував синові. Дідові, каже, допоки його живота, то має йому бути його постіль. Він має спати, він має вилежуватися, аби й до схід сонця. А вже, як, каже, його на лаву покладете та земле припорпаєте, то ти тогди з лави на дідову постіль перебирайся. А бабі, каже, має бути бабина піч. Вона найси вигріває, найси Богу молить. А як вже її обмиєте, та й руки навхрест складете, та тогди най невістка вже лізе на піч, бо вона її. Осінній вітер грався сивим волоссям дідовим. Але коби нотар десь вечором подивився до хати, син на постелі, невістка на печі, а я старою на землі. На соломці валяємося. А це ж по правді. А де Бог є? Оцих людей вже нема Бога, ой, нема.
Ще й головою казав, що нема Бога у молодих людей. Здихайте, старі, бо вам шкода лишки страви. Молочко поїдають, сирець поїдають. А ми, як щенета, на них дивимося. А я їм коровку дав, овечки дав, плуг дав, усе дав. Як люди дають, та так і я дав. А сьогодні вони вповідають, що ви старенькі, слабенькі, а в'їжте маленько. Отак нам уповідають наші діти. Голос дідів дрогнув, та й дід урвав бесіду. Та й поховають нас, як псів бігми, чобота на ногу не покладуть. Громада бузьків упала на очерет і злопотіла крильми над дідом, аж спудився. В теплі краї збиралися відлітати. Ого, вже осінь. Отак, отак. Та й Різдво не забавиться. Але яке воно розумне, хоч птаха, лиш що не говорить. Йому зле, і воно собі шукає ліпшого. В зимі нема жеби, та й студінь, а воно знає наперед. Не так, як чоловік, що мус свої три дні на місці коротати. Став з межі, сховав люльку, взяв граблі та пустився додому. Ще кілька разів обертався за бузьками та й станув. Ба хто би мені добрий сказав, це я ще з бабов дочекаю, аби їх назад видіти, як повернуться. Відай вже котресь із нас бризне, відай уже бузьків не будемо видіти.